В етері "Ранок вдома", і ми продовжуємо тему медицини. Наші журналісти з'ясували, якими медичними послугами можуть скористатися українські біженці в Туреччині.
Альбіна – маркетолог за професією, раніше жила та працювала у Житомирі. Залишити рідне місто наважилась через тиждень після початку повномасштабного вторгнення росіян.
Я спочатку виїхала до Польщі, тому що у Польщі є рідні, і у Польщі я провела більше ніж рік. До Туреччини я переїхала лише півроку тому.
Туреччина надає українцям спеціальних документів, як от тимчасовий захист. Проте тут можна оформити посвідку на проживання. Вона може бути туристичною або сімейною.
Офіційно знаходиться тридцять сім тисяч нуль двадцять дев'ять українців, які отримали будь-яку посвідку на проживання. А є ще українці, в яких міжнародний захист, але останні, ну, практика останніх подій показує, що їх стає все менше. Kısa dönem, тобто це короткий, короткострокова посвідка на проживання, їх двадцять шість тисяч. А решта це, скоріш за все, сімейні е, і там студентські, якісь інші ще, можливо, гуманітарні. От сімейні шість тисяч, наприклад, тобто шість п'ятсот – це ті, хто отримав посвідку на проживання на сімейних підставах. Це може бути там подружжя або діти.
Українці, котрі легально перебувають у Туреччині, мають право на медичну допомогу. Загалом тут діє страхова медицина.
Це державне страхування, воно дозволяє безкоштовно, ну фактично безкоштовно, майже безкоштовно, скажімо так, робити огляди в лікарнях, тобто це відвідувати лікарів, отримувати ну, всі аналізи, тобто здавати і все, що з цим пов'язано. І крім цього, також отримувати ліки, певні ліки, не всі, але більшість ліків з дуже невеличкою різницею в сумі ви сплачуєте.
Тобто за візит до лікаря потрібно платити, але з державним страхуванням ця сума радше символічна.
А ви приходите, вам дають направлення на аналізи, також в цей момент ви нічого не платите, і вже потім, коли лікар ознайомився з результатами ваших аналізів, він призначає ліки. Ви йдете знову в аптеку, і в аптеці ви сплачуєте дуже невеличку різницю. Раніше до інфляції це був, я знаю, що це було там від семи до двадцяти лір за прийом лікаря. Ну, це там фактично від семи до двадцяти гривень, ну, там плюс-мінус.
Отримати страхування досить легко. Дітей та пенсіонерів держава страхує безкоштовно. За доросле населення, якщо вони працевлаштовані, платить роботодавець.
Коли ви ніде не працюєте, ви, можливо, підприємець, і ви самі сплачуєте е, цей внесок, І таким чином потім маєте право і на страхування, і на медичне обслуговування.
Щодо українців, то вони можуть отримати страховку на тих самих підставах, що й місцеві. Однак оформити державне страхування наші співвітчизники можуть тільки після того, як отримають посвідку на проживання. А щоб її отримати, потрібно мати страховку. Щоб розірвати це замкнене коло, наші співвітчизники часто купують собі страховку в приватних фірмах. Так зробила і Альбіна.
Мені дуже було важливо бути спокійною на це, на цю тему, особливо, знаєте, в таких ситуаціях, коли щось термінове. Вивела список страхових компаній, які люди радили, і потім додатково ще не я, а мій партнер продзвонювали менеджерам. І таким от методом складання пазлу просто обрали страхову компанію.
Сімейні лікарі в Туреччині приймають у невеличких лікарнях і виконують такі ж функції, що й в Україні, оглядають хворих, призначають аналізи та направляють до профільних лікарів.
Це такий невеличкий медпункт, я б сказала. Вони є е, в кожному районі міста, тобто буквально це от Махале, да, Махале – це такий невели-, це мікрорайон, напевно. В кожному мікрорайоні є оце їх сотні по Анкарі, наприклад. І так само дуже багато по всіх різних. Там зазвичай чи два, чи три лікаря всього е, працює. І е, теоретично е, це по місцю прописки. Ну, ви можете змінити, але от якщо ви прописані в цьому мікрорайоні, то ж оцей сімейний лікар, один з трьох має бути ваш.
Альбіна ще не була у сімейного лікаря, проте знає, як до нього потрапити.
Це терапевти для нетермінових випадків, до яких треба дзвонити, записуватися. І, на щастя, якби черга не є, черга запису не є дуже довгою. Близько тижня, п'яти днів.
У великій лікарні потрібно звертатися, якщо сталася критична ситуація або потрібно швидко отримати допомогу.
Це такий, така площа, я не знаю, дуже велика, де зібрані декілька, фактично, фактично декілька лікарень, вони об'єднали в одну супервелику лікарню. Всередині цієї лікарні їздить, ну, як автобус, такий гольф, машина гольф.
Щоб потрапити до профільного лікаря, потрібно спершу записатися у спеціальній програмі. Вона трохи схожа на нашу Хелсі. Там є дані про всі огляди та аналізи, зазвичай запис доступний на найближчих два тижні.
Треба знати, в який день вони... Я знаю, що в четвертій годині вони відкривають ці записи в понеділок, здається, в четвертій годині, чи якось кожен день в четвертій годині. Тому люди, які це знають, вони сидять в третій п'ятдесят п'ять вже на поготові. Якщо немає запису, ти робиш як заявку, і як тільки хтось відміняє, тобі як начебто приходить, і за п'ять хвилин там, чи три хвилини ти маєш підтвердити, що ти хочеш цей, ну, цей запис.
Протягом якого терміну діятиме приватна страховка, клієнт обирає самостійно, можна оформити на півроку або ж на довший термін. Альбіна підписала папери на один рік. Крім того, потрібно звертати увагу на сам договір, адже в Туреччині деякі страхові компанії перший час не покривають витрат новим клієнтам. Щодо ліків, то багато препаратів пацієнти отримують безкоштовно або з великою знижкою.